На Лівобережжі у місті Ніжин була скликана Чорна Рада. Рада із залученням до вирішення питань абсолютно всіх верств козацтва. Один із претендентів на владу, Іван Брюховецький, старший джура, а згодом кошовий отаман, вирішив завоювати прихильність низів козацтва, проголошуючи промови про соціальну рівність.
Серед козаків панів ніколи не було і бути не може. Козак – це вільна, озброєна людина. Ми заслужили самі обирати собі авторитетів. Кожен козак – один голос, незалежно від статусу, походження та соціального стану. Рівність, справедливість, братерство – от що є ідеалами нашого люду. За це ми воювали разом з Хмельницьким. Ваше Величносте, я перший з гетьманів, хто має честь зустрітися з московським царем. Маю надію на ваш справедливий та могутній протекторат.
Подпишем московские статьи. Казацкая старшина ограничивается в своем праве чинить законодательство в Гетманщине без разрешения московского царя. Также запрещается гетманам без согласования принимать решения.
Через політику Брюховецького ми на власній землі, яку кров'ю виборювали, не можемо розпоряджатись.
Авантюрист цей Брюховецький. З нами не радиться, а хто тоді буде військом керувати? Землеробство налагоджувати, промисли розвивати. Не годиться таке правління.
Подивимось, як він без підтримки нашої справиться.
Розуміючи, що він втрачає важелі влади, Брюховецький відходить від союзу з Московією та наближається до козацької старшини, прагнучи об'єднатися з правобережжям. Під час об'єднання з правобережними козаками біля Диканьки у тисяча шістсот шістдесят восьмому році Брюховецького було вбито. Правобережний гетьман Петро Дорошенко об'єднав обидва береги Дніпра.
Пропоную обрати гетьманом Павла Тетерю. Гідний чоловік, правний воїн, зять Богдана Хмельницького. Він зможе відстоювати наші інтереси перед польським королем.
Я повідомив короля листом про вимоги визначити гідності та права козацької старшини. Король не заперечує.
Так, на правобережжі у тисяча шістсот шістдесят третьому році гетьманом став Павло Тетеря, прихильник побудови олігархічної монархії та протекторату польського короля.
Головне – це об'єднати Гетьманщину, щоб знову люди правобережжя і лівобережжя стали одним цілим. Підготовка до військового походу на лівобережжя вже завершена. Разом з польськими військами виступаємо на світанку.
Спільний польсько-козацький похід на лівобережжя завершився невдачею. Тетеря втратив авторитет. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році проти нього було здійснено антифеодальне повстання, в результаті якого він склав повноваження та емігрував до Речі Посполитої.